Всім привіт! Мене звуть Еліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Скоро буде одне з моїх найулюбленіших свят – це Гелловін. Я вирішила трошечки почаклувати і знайшла вам дванадцять ідей для костюмів на Хеллоуін, які були натхненні серіалами та фільмами, які ми всі дивились цього року. Почну з персонажів, які найлегше втілити, і буду йти по складності далі. Номер один – це, звісно, Барбі. Популярність Барбі, вона вже трошечки, трошечки спадає, але я впевнена, що багато хто захоче вдягнутися Барбі на Гелловін, тому що це відносно простий образ. Треба якусь супер-супер жіночну сукню, ідеальну укладку, ляльковий макіяж і, звісно, високі підбори, тому що Барбі ходить лише на високих підборах. Можна вдягнутися стереотипною Барбі, мені здається, це один з найпростіших образів, але якщо ви хочете трохи виділитися, то можна вдягнутися або дивною Барбі, або будь-якою Барбі з їх серії, тому що там дійсно є дуже багато. Є Барбі вчена, є Барбі президентка, по-моєму, Барбі спортсменка, ну тобто там є дуже багато всього, і ви можете вдягнутися у Барбі, яка буде вам до душі. Також це можна перетворити у парний костюм, якщо ваш партнер захоче вдягнутися Кеном, і ви будете такою неймовірною ляльковою парою. Але для Кена обов'язково біла перука. Номер два – це Еміліо з серіалу «Сварка». Серіал «Сварка» пройшов відносно недавно, але костюм з останньої серії має такий геловінський потенціал. «Сварка» – це серіал про двох людей, які після невеличкої сутички на дорозі почали псувати один одному життя. І насправді цей серіал набагато глибший, він про емоції, про те, що ми тримаємо всередині, про наші комплекси, про гнів, який ми тримаємо в собі. Мені здається, що на Геловін підійде саме костюм з останньої серії. Можна взяти мінімалістичний одяг, вдягнути перук, додати трохи синтетичних порізів, які продавались, до речі, у тому році, вони навіть в А Т Б продавались, коли ці порізи можна просто було на шкіру ліпити. Номер три – це королеви крику, але лише з першого сезону, тому що другий сезон – це, ну, щось таке, про що я хочу забути. Але якщо хочеться гламурного гламуру, але не хочеться вдягатися у Барбі, то можна приміряти на себе образ будь-кого з цієї стервозної четвірки. В свій час вони були просто королевами стилю, а зараз щось подібне на їх образи можна знайти навіть у секонді. Найголовніше – це сукня, яка буде просто ідеально сидіти, підбори, трохи прикрас і, звісно, ідеальний макіяж і укладка, тому що, як ми пам'ятаємо, вони грали роль супербагатих таких стервозних дівчат. Головна персонажка з серіалу «Ритміка». Серіал про те, як головна героїня від нещасної жінки з розладами харчового травлення просто лізе на драбину успіху, наскільки їй важко це, це приходиться. І в цілому майже всі персонажі, вони не є ідеальними, вони не є якимись хорошими людьми. І це просто про шлях, який може пройти жінка для того, щоб стати успішною. Але головна героїня просто неймовірна, і її костюми в стилі вісімдесятих можна вдягнути як спортивні костюми тієї епохи з високою талією, з неймовірно яскравими деталями, деталями, а так само можна вдягнутися просто в стилі вісімдесятих, який характеризується широкими плечами, підкресленням талії, величезними аксесуарами, яскравим макіяжем і, звісно, такими дрібними-дрібними кудрями. Персонажі серіалу «Ейфорія». Треба буде заморочитись з макіяжем, тому що у головних героїнь, особливо якщо ми говоримо про їх якісь вечірні виходи, там неймовірний макіяж. І так само можна в інтернеті знайти уроки, як робити макіяж у стилі ейфорії. Звісно, макіяж цей характерний величезною кількістю хайлайтера, якихось блискіток, шимера. Ви просто будете сяяти за кілометр. У «Зачарованих» за їх дев'ять сезонів було так багато різних образів, і в цілому можна повторити будь-який з них. Але я в цьому році влаштовую вечірку в стилі двадцятих. І, до речі, влог буде на цьому каналі. І тому мені дуже сподобались саме образи зачарованих у стилі двадцятих у серії, де Фібі вирушає у своє минуле життя. Якщо ви хочете образи у стилі двадцятих, вам потрібна сукня з заниженою талією, якийсь обідок. Ідеально доповнити це такими довгими бусами, як вставками з пір'я. Можна вставляти пір'я у голову, можна якісь такі накидки з пір'я знайти. Доповнити образ можна довгими рукавичками. І краще подивіться, як робити отаку зачіску хвильками, тому що в тому році я намагалася її зробити, у мене просто нічого не вийшло. І сьому позицію у нас займає Локі. Серіал про Локі можна обожнювати, можна його ненавидіти. Я знаю, що багато хто каже, що цей серіал не по канону, але я обожнюю цей серіал, я не читала комікси, не знаю, як там все має бути, тому мені серіал дуже сподобався. Ви можете вдягнутися у Локі, у будь-яку його версію. Можна у версію з серіалу, або, наприклад, Локі з старих коміксів, або з якихось його старіших версій. Обов'язковим аксесуаром для Локі буде ось ця його штука, я не знаю, як вона називається, з рогами.
Це такий класичний символ Локі. Ви можете взяти якісь великі варіанти або взяти сучасніші, менші. В якості костюму можна взяти щось з таким великим текстурним коміром, або обрати щось веселіше, але з елементами класичного костюму, якусь зелену жилетку, або просто використати щось зелене в образах Локі, тому що його часто малюють саме у таких зелених кольорах. Аріель з русалоньки. Якщо ви хочете бути русалонькою, зараз найкращий час для цього. Ви можете купити такий класичний костюм русалки з таким риб'ячим хвостом, або ви можете просто створити образ натхненний русалкою. Наприклад, можна купити спідницю, яка буде переливатися і нагадувати луску. В волосся можна додати якісь морські зірки, або якісь ракушки, або якісь прикраси, які будуть асоціюватися з морською тематикою. Макіяж зробити насичений, блискучий, темно-синій або якийсь ем, такий синьо-зелений, щоб нагадувати морські хвилі. І, звісно, у вас має бути максимально багато блиску, тому що, ну, риби, вони блискучі. І тому вам, як представниці морських жителів, варто сяяти. Вампіри. Тема вампірів не відпускає нас уже котрий рік. І тут є декілька варіантів. Можна вдягнутися класичним вампіром. Якщо ж класичні вампіри вас не захоплюють, то можна обрати просто максимально простий образ і вдягнутися у вампіра з сутінок або з щоденників вампіра. Тому що вампіри у сутінках або щоденниках вампіра просто були вдягнені по моді того часу. Це джинси скіні, максимально ці такі тоненькі кардигани, під кардиганами ще якийсь додатковий шар з майки, високі підбори, все, <laughs> ваш образ готовий. Звісно, для того, щоб люди розуміли, що ви вампір, то можна купити ікла вампірські і трошечки вимазати свій одяг або шкіру синтетичною кров'ю. До речі, в тому році я купувала синтетичну кров у мережі супермаркетів «Червоний». Але якщо ви хочете заморочитись над образом вампіра, то ви можете взяти за приклад іронічний серіал «Чим ми займаємось у тінях». Я обожнюю цей серіал, один з моїх найулюбленіших, і там є вампірша Надя. Але для того, щоб зобразити її образ, треба, звісно, буде потрудитися. Вона носить такі величезні вікторіанські сукні, тіше всього навіть з таким коміром, як у мене. Тому, можливо, якщо знайти варіант такої, наприклад, сорочки і великої спідниці, то, можливо, такий варіант так само можна буде використовувати для такого образу. Будь-хто з сімейства Ашерів. Падіння сім'ї Ашерів – це серіал, який прогримів буквально тиждень тому, але він просто у топах Нетфлікса, і я бачу, як його обговорюють, я знаю, як багатьом людям він сподобався, мені він теж сподобався, тому що він по мотивам творів мого, мого улюбленого Едгара Аллана По. І саме у цьому серіалі була дуже класно збережена атмосфера творів Едгара По, використані його вірші, використані якісь фрази, які говорили головні герої. Плюс кожен із них має колоритний свій стиль, впізнаваний. І якщо вам мало вдягнутись просто у якогось такого персонажа, то можна трошечки заморочитися і зобразити саме те, як він помер. Звісно, як померли деякі персонажі, дуже буде складно зобразити, але для деяких можна використати просто такі білі лінзи, або просто, знову ж таки, якась синтетична кров, або якісь наліпки, які імітують рани на тілі чи щось таке. Добрі передвісники. Серіал, який просто спочатку вкрав моє серце, а потім розбив його у другому сезоні. Навіщо так закінчувати сезон? Щоб фанати потім сиділи і плакали через нього. Для образа Азірафеля можна використати просто будь-який білий світлий костюм. Можна навіть не костюм, можна, наприклад, надихнутися їх образами з минулого, коли вони були вдягнені по моді того часу. Найголовніше – це вдягнути білу перуку, щоб в цілому було зрозуміло, що ви Азірафель, а не просто людина, яка дуже любить бежеві і білі кольори. Якщо хочете підняти образ цей ще вище, то можна закупити крила янгола, і, і тоді просто ніхто не буде сумніватися в тому, хто ви. А якщо у вас у душі живе все-таки таке чортеня, можна вдягнутись Кроулі, підійде будь-що чорне від шкіряних курток до якихось просто чорних класичних спортивних костюмів. Фішка Кроулі в тому, що він завжди носить круглі окуляри, і так само можна ще вдягнути оці його лінзи, як зміїні очі, і таким чином ви довершите образ Кроулі. І так само до нього можна підібрати якісь чорні крила, якщо вам таке захочеться робити. Дванадцяте місце – це американська історія жахів. Звісно, останній сезон він жахав не якимись міфічними подіями, а тим, що дійсно відбулося у реальному житті. Але мені здається, що найбільший такий костюмний потенціал мають саме сезони з відьмами, тому що вони неймовірно стильні, і створити самі костюми, ну, їх не так складно. Треба лише в довгі чорні сукні, можливо, якась шляпа наверх, для деяких потрібен буде спеціальний макіяж. Але в цілому це не якась суперскладна робота. Головне підійти до цього творчо. Якщо ви хочете бути такою надприродною жінкою вамп, то раджу придивитися до Леді Гаги, яка, яка грала у вампіршу. У неї просто були неймовірні образи, які просто хочеться повторювати. Класно, шикарно, дорого, сексуально і трошечки жахаюче. Я сподіваюся, що надихнула вас на створення якихось цікавих образів. А вам я дякую за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.